Дітки, сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про те, що таке екскурсія, а що таке подорож. Ну, подорожуєте, мабуть, ви, коли далеко їдете, бачите багато. Не пояснює вам ніхто, а ви просто любуєтесь красою, будівлями, природою і таке інше. А коли екскурсія, то ви знаєте детальніше і більше за щось. Діти, ми живемо в такому місті дуже чарівному, дуже гарному. Природа нас наділила дуже великими благами. Ми бачимо навколо себе дуже гарну природу. Перш за все, це наш острів Хортиця. Наше місто, місто е, стоїть або забудовано біля річки Дніпро. І це дуже е, краса, велика красота, яка навколо нас. А ще гарніше острів Хортиця. Він стоїть посеред самого Дніпра. Є правий берег Дніпра, є лівий берег Дніпра. А він стоїть посеред цих берегів. Давайте з вами поїдемо на екскурсію на Хортицю. Діти, а чим їдуть? Так, ми можемо поїхати міським транспортом, автобусом. Отже, ми зберемося і поїдемо на екскурсію. Коли ви їдете на трамваї, то це теж маленька подорож по місту. Отже, на острові Хортиця стоїть знаменитий наш музей, який називається Запорізька Січ. Але ми тільки подивимося на неї, на неї з краю, а самі походимо тепер на острові. Діти, біля Дніпра, посеред Дніпра є гребля, яка називається Дніпрогес. Ось уже видно, що це Хортиця, і ми з вами підемо по Хортиці. На Хортиці є скелі такі, ось дивіться, який берег, такий, що тут небезпечно, тут можна тільки проїхати по Дніпру катером або на лодці. Тільки що ми були на скелях, а тут, діти, дивіться, яка долина. І вся долина завжди квічається різними квітами.
Такими як підсніжники, крокуси, мати та мачуха. А ось погляньте, яка долина, яка йде е, вниз і вниз. Та тут, по самій Хортиці, йде невеличка річечка. Це природа так зробила, що коли стікають води, то тут є десь джерельце, і воно постійно стікає і тече в Дніпро. Це, діти, такі яри є, ніби рівчаки, але вони правильно називаються яр, який створює глибину. У долинах ми бачили квіти первоцвіти, а ось подивіться, яка чудова долина на Хортиці. І вона вся ось у такій траві, яка називається ковиль. У червні, в травні місяці і в червні ковиль, ніби шовкове полотно, колишиться на вітру. А вдалині видно, що тут є ліси. Це ліси, діти, листяні, кущі окремі та ліси. Яка чарівність! Навіть при такому вигляді здається, що пташки дуже співають гарно і радіють оцьому літу і природі. Тут теж видніються ліси Хортиці. Дивіться, як гарно. Діти, ми з вами зробили екскурсію по Хортиці. До побачення, діти!